Я зв'язала шість арочок, ось така квіточка. Робимо останню, і нам треба опинитися всередині арки. Що ми робимо? Одна повітряна петля, один накид, і в першу петельку першої арки робимо стовпчик з одним накидом. І ось ми вже в серединці. Маємо сім арочок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В'яжемо далі. В цю арочку робимо стовпчик без накиду. Далі робимо три повітряні петлі і в наступну арочку робимо стовпчик без накиду. Так робимо в кожну арочку. один, два, три, стовпчик без накиду. Робимо таких шість арочок. Сьому покажу, як з'єднати. Ось я зробила шість арочок. І так, як попередньо, робимо одну повітряну петлю, один накид, і в цей перший стовпчик робимо стовпчик з одним накидом. Далі робимо два стовпчика під арочку, два стовпчика без накиду, і робимо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. В наступну арочку знову два стовпчики без накиду. Так само робимо шість арочок, сьому покажу, як з'єднати. Зробила шість арочок, тепер робимо сьому. Дві повітряні петлі, один накид, і в перший стовпчик без накиду, який ми тут робили, ми з'єднуємось. Зараз я з'єднаюсь. Так, ні, щось я тут сильно затиснула. Добре, з'єднаюсь в другий. Так, один накид я загубила. Ось так з'єднуємось. Маємо ось таку першу квіточку. Тепер робимо далі стовпчик без накиду під арочку. Робимо сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І стовпчик без накиду в цю ж саму арочку, що ми робили щойно. Далі сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В наступну арочку стовпчик без накиду. Знову сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
В цю ж саму арочку стовпчик без накиду. Таким чином робимо в кожну арочку по сім повітряних петель і по стовпчику без накиду. Тобто два стовпчики без накиду має бути. В кінці у нас має вийти чотирнадцять арочок. Зробіть тринадцять, чотирнадцяту покажу, як з'єднатися. Маємо тринадцять арочок. Перерахуйте, будь ласка, це важливо. Робимо чотирнадцяту. Три повітряні петлі, два накида і з'єднуємось ось в перший стовпчик. Дуже не розтягуйте, робіть так щільніше. Ось наша чотирнадцята арочка. Під неї робимо стовпчик без накиду і п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Під наступну арочку стовпчик без накиду. Так в кожну арку будемо робити. один, два, три, чотири, п'ять. Стовпчик без накиду. І зробіть так тринадцять раз по такій арочці з п'яти повітряних петель. В кінці покажу, як з'єднуємось. Маємо тринадцять арочок з п'яти повітряних петель, в'яжемо останню чотирнадцяту. Три повітряні петлі, два накида і в перший стовпчик робимо стовпчик з двома накидами. Зараз ми вже будемо з вами робити ось цей візеруночок, перший рядочок. Тут нема нічого складного. Робимо в цю арочку один стовпчик без накиду, три повітряні петлі, робимо маленьку арочку, тобто знову сюди стовпчик без накиду під цю арку велику, три повітряні петлі, накид. І ось маємо арку з п'яти повітряних петель в третю, е, в третю петлю, ось саме в петлю, не під петлю, а робимо чотири стовпчики з одним накидом. Один, сюди ж другий, третій і четвертий. Ось так має виглядати.
Далі робимо знову три повітряні петлі. В наступну арочку переходимо, робимо стовпчик без накиду, три повітряні петлі, сюди ж стовпчик без накиду, тобто у нас має вийти ось така маленька арочка. Знову три повітряні петлі і знову в третю петлю з п'яти, тобто посередині має бути, робимо чотири стовпчики з одним накидом. один, два, три, чотири. Я думаю, зрозуміло, наче нічого складного. Робіть самостійно до кінця. В кінці я покажу, як з'єднаємось. Ось я зробила. Має вийти сім ось таких е, зубчиків майбутніх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І робимо останню арочку, е, з'єднуємось. Три повітряні петлі. І ось сюди я беру за передню стінку, потім ось так в кільце і витягую нитку. Витягую, тобто роблю з'єднувальний стовпчик. Під цю арочку роблю стовпчик без накиду і знову робимо три повітряні петлі. один, два, три. Тепер е, тут головне не заплутатись, бо дивіться, у нас ми будемо робити стовпчики без накиду і далі, але нам треба зробити е, не ось в цей в перший, а якби в другий. <laughs> Е, один стовпчик з накидом, другий сюди ж стовпчик з накидом. Ось тут посередині має бути три стовпчики з двома накидами. Робимо два накида і робимо стовпчик з двома накидами. Знову два накида, ще один стовпчик з двома накидами, два накида і третій. В наступну робимо два стовпчики з одним накидом. Ось що в нас має вийти.
Далі робимо три повітряні петлі. Ось під цю арочку, що ми робили, робимо стовпчик без накиду, три повітряні петлі і робимо те саме. В другу ось цю петельку робимо два стовпчики з одним накидом. Далі робимо три стовпчики з двома накидами, третій робимо, третій стовпчик. Так, треба перераховувати весь час, бо можна нав'язати. І далі робимо в останню два стовпчики з одним накидом. Ось такий елемент в нас має вийти. Робіть, будь ласка, самостійно. В кінці з'єднаємось разом. Ось я зробила сім ось цих зубчиків, і тепер ми з'єднуємось. Робимо три повітряні петлі і майже так, як в попередньому, під колечко і робимо з'єднувальний стовпчик. Тепер дві повітряні петлі. Будемо знову починати в'язати ось з цієї, з другої петельки. Не з першої ось тут, а ось з другої. Один стовпчик з одним накидом. В наступну в'яжемо два стовпчики з одним накидом. В наступну петельку в'яжемо три стовпчики з одним накидом. Бачите, тут все досить легко. Три. Повітряна петля. І в зворотньому напрямку в'яжемо з іншої сторони те ж саме. Три повітряні петлі, ой, три стовпчики з одним накидом, вибачте. Три. В наступну в'яжемо два стовпчики з одним накидом.
І в останній в'яжемо один стовпчик з одним накидом. Ось що в нас має вийти. В'яжемо дві повітряні петлі. Тепер ми будемо ось сюди в серединку просто робити стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі і робимо так само. Один стовпчик, в наступну петлю два стовпчики з одним накидом, в наступну петельку робимо три стовпчики з одним накидом, три, повітряна петля, три стовпчики з одним накидом. Чи накидом, я не знаю, як то правильно, кому як зручно, так, напевно, і кажуть. Два стовпчики з одним накидом і один стовпчик з одним накидом. Ось така краса в нас виходить. Зв'яжіть, будь ласка, самостійно. В кінці зустрічаємось. Я доробила до кінця. Сім маємо ось таких е, пелюстків. Робимо останні дві повітряні петлі і з'єднуємось тепер в першу петельку, в першу петельку попереднього ряду. Чому так? Тому що нам треба буде зараз перейти ось сюди, в другу петлю з'єднувальними стовпчиками. Скільки у вас їх вийде, я не знаю, бо я й сама не знаю, скільки в мене вийде. Кожного разу виходить різна кількість. Так, один, два, три, чотири. Тепер ми будемо робити останній рядочок. Він же потім буде з'єднувальний, якщо у вас вже буде повноцінна одна половинка. Так би мовити, робимо обв'язку.
Так, обв'язочка. Робимо три повітряні петлі, один, два, три. І в кожну е, попередню петлю попереднього ряду робимо стовпчик без накиду. Три повітряні петлі. Тут насправді ви можете придумати щось своє, можна зробити якийсь інший візерунок, і у вас буде інша обв'язочка. Три повітряні петлі, наступну три повітряні петлі. Тепер давайте я одразу поясню, я думаю, що тут, в принципі, зрозуміло чи не зрозуміло. А, давайте перейдемо до іншого зубчика, потім поясню. Тут робимо всередині дві петлі, два стовпчика без накиду. Тобто з однієї сторони ми зробили чотири арочки, всередину, де в нас була одна повітряна петля, зробили два стовпчики, і далі робимо три повітряні петлі, і так само обв'язуємо, тобто робимо чотири арочки з іншої сторони. один, два, три. Наступну. один, два, три. Стовпчик без накиду. один, два, три. І стовпчик без накиду. Е, маємо чотири. чотири з однієї сторони, чотири з іншої. Зараз воно таке трохи кострубате, але потім, коли ми будемо це накрохмалювати, звичайно, ми на кулі це все вирівняємо. Або так можна трошки залишити, щоб воно було такою хвилькою. Теж добре виглядає. Тепер дивіться, робимо одну повітряну петлю між ось цими пелюстками. І так само переходимо до другої, ось сюди, і робимо далі таку ж саму обв'язочку з трьох повітряних петель, ось такі арочки. Робимо так, робимо так навколо, бачу вам, що вам не дуже вам видно, що я тут роблю, але вибачайте. Е, зробите, а я зараз розпущу ось до цього моменту. Дивіться, коли в нас буде ось тут не дві повітряні, о, не, не два стовпчики, а один стовпчик, тобто чотири, чотири арочки, один стовпчик. Зараз покажу, як ми будемо з'єднувати з другою половинкою. Зробили тут один стовпчик, Беремо іншу вже дов'язану половинку на зворотню сторону, знаходимо ось цю серединку, де в нас два стовпчики всередині. Тут ми зробили один стовпчик, прикладаємо і ось сюди в серединку з'єднуємо, робимо стовпчик без накиду, з'єднали їх, повертаємося до недов'язаної, робимо другий стовпчик в серединку і далі робимо знову по чотири арочки, тобто дов'язуємо іншу половинку. Я не знаю, чи ви зрозуміли щось. Зараз покажу ще раз. Так, один, два, три. один, два, три. Так, скільки в нас тут? один, два, три, чотири. Так, робимо одну повітряну петлю, переходимо до іншої арочки, робимо чотири арочки з трьох повітряних петель. один, два, три. один, два, три. Стовпчик без накиду. один, два, три. І всередину робимо стовпчик без накиду. Тепер дивіться, ось ми один раз вже з'єднали. Ну, просто слідкуйте, щоб воно не перекрутилося. Тобто зворотні сторони мають бути одна до одної. Тримаємо недов'язану, знаходимо тут ось наша серединка, робимо сюди стовпчик, ось так, без накиду, повертаємось до недов'язаної нашої половинки, сюди ж всередину робимо ще один стовпчик без накиду, бо тут має бути два. І ось що в нас виходить. Зараз я гачок витягну. Ось що в нас виходить. І так продовжуємо. Тут, мені здається, нема нічого складного.
Нитка в мене порвалася. З'єднуємо, з'єднуємо до кінця, потім нитку обриваємо. Ну, та й все, іграшка готова. Вже, мабуть, в наступному відео я вам покажу, як зробити ось ці декілька рядочків, якщо ви захочете зробити ось таку довгу іграшку. Тут абсолютно все те саме. Я вже не пам'ятаю, чи три, тут, мабуть, три рядочки, буквально ось ці. І буде ось така довга. Потім окремо зніму відео, як я їх блокую, як я роблю крохмаль. Я роблю виключно крохмалем, тому що іграшками можуть грати діти, щоб вони, знаєте, були безпечні та екологічні. Ну, мабуть, на цьому і все. Якщо є якісь запитання, будь ласка, пишіть, я вам відповім.